Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Opel Zafira. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на облік. Контактна інформація присутня під номером. Автомобіль 2003 року виготовлення. Експлуатація автомобіля з 2004 року. Перша реєстрація 2004 рік. Двигун 1.6 бензин, механічна коробка передач. Автомобіль семимісний, гарний збережений стан. Авто на оригінальних легкосплавних дисках. По кузову авто без корозії, без сколів. Дивіться на капот. Сколів немає. Дискові гальма у нас по колу. Гарна гума. Заглянемо в салон. Дивіться, зберіглася ще сітка, ще в салафані навіть. Жодного разу не використовувалась. Німець, напевно, навіть не знав, що вона тут стоїть. В такому стані сидіння. Все чистеньке, ціленьке. Стеля також. Заднє скло оригінал. Автомобіль семимісний. Задні сидіння за потреби можна скласти. Виходить великий місткий багажник. В комплекті йде коврик, шторка, аптечка, жилетка. Тут у нас піна. Знак аварійної зупинки, домкрат, ключ. Тут повністю весь комплект. Жодного разу не використовувався. Кришка багажника без корозії, ціленька. Підігрів заднього скла присутній. Стан салону. Заднє сидіння. Пороги рівненькі, ціленькі. Стан карт. Карти не провищі. Стан пластику, все ціле. Вікна також оригінал. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання дзеркал, штатна магнитола, кондиціонер, п'ятиступка, Стан керма. Кермо не шите, не фарбоване. Пробіг даного автомобіля 189 тисяч кілометрів. Пробіг 100%, що оригінал. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. За автомобілем, дивіться, є сервісна книга. Всі сервісні відмітки. Два ключі. Сервісна книга оригінал 08.2003 року. По кулісі все чудово. Стан панелі. Склопідйомники працюють, електродзеркала працюють, механічний ручник, фари, поворотники, повністю все працює по електриці. Підсвітка номера. Давайте заглянемо до двигуна. Лобове скло, до речі, також оригінал. Ціленьке. Стан капоту. Двигун працює чітко. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Новий акумулятор. Присутні сервісні відмітки, коли мінялось мастило, ГРМ. Болти не кручені. Також з цієї сторони. Екологія на місці. Стан капоту. Без сколів, без подряпин. І показники фарби. Капот 117, 126, 113, 113, 139, 130, 115, 131, 131, 107, 139, 120, 111, задня дверка 136, 118, низ дверки 111, заднє праве крило 120, 128, 128, 117, кришка багажника 125, 110, 118, 118, 106, заднє ліве крило 118, 105, 112, 113, задня ліва дверка 122, 114, низ дверки 123, 115, дверка водія 115, 130, 115, 115, низ крила 116, 116, 124, капот 109, 109, 129, 105. Над лобовим також все ціленьке. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без корозії. Вікна, оптика також все в оригіналі. Рідний підтверджений пробіг. Технічно по автомобілі без нарікань. Кого цікавить цей автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. За телефоном буде більш детальніше. Всім гарного дня та мирного неба!